Тепер запись. Мгм. А, Вітаю сьогодні на нашому інтерв'ю. А, Хочу вас сьогодні познайомити а, з прекрасною людиною, яка прийшла до мене на сеанс регресу. А, Це Аня, астролог. Я думаю, що вона краще розповість про себе сама. А, Анечка, розкажи, чим ти займаєшся, а, що ти робиш?
А, Всем привет, меня зовут Анна Котова, я западный астролог. Моя миссия — это помогать людям, э, выходить за рамки, да, своего сознания, э, соединяться со своим высшим я, со своим внутренним я, э, узнавать себя изнутри, вспоминать, какая ты. И, в принципе, м, то, чем я занимаюсь, да, это вот астрология такая вот базовая, западная. А, я также делаю а, тренды, тренды на будущее, то есть какие у вас есть разного рода, а, энергии, которые вы получили, да, от космоса, от планет, от Вселенной, а, рассказываю на своих консультациях. Э, также ченнелер, кто с этим знаком, э, также, да, делаю такие разного рода сессии. А, это, м, соединение с высшими источниками, э, соединение, подключение и проведение информации как, э, от высших сил. Вот, собственно, этим я и занимаюсь, могу быть полезной.
Як давно ти цим займаєшся, Ань?
А, уже полтора года занимаюсь астрологией и уже полгода как, э, ченнелер. Вот, я не активно афиширую, что я ченнелер, но люди просто начинают рекомендовать и приходить ко мне даже <laughs> за этими, а, за этой консультацией. Это даже больше не консультация, а запрос, да, когда у тебя есть какой-то истинно важный запрос, и ты не можешь понять, в какую сторону тебе действовать, да, потому что исход может быть, ну, не совсем понятен, ты не понимаешь, где тебя поддерживают высшие силы, в чем, да, куда лучше. И вот это вот как раз про ченнелинг.
Мгм.
А астрология — это больше такой базовый инструмент, когда тебе что-то нужно на физическом мире, да, в физическом мире получить какой-то результат.
Мгм.
Вот это вот астрология, я ее люблю, она такая приземленная. Если ченнелинг — это отлетевший, то <laughs> инструмент, да, то астрология — это такая приземленная более версия.
Мгм. Е, Анечка, так як ти була у мене на сеансі регресу, і сьогоднішня, а, сьогоднішнє наше таке інтерв'ю, воно саме спрямовано для тих людей, а, які і, і ще не були в регресі, да, е, як то кажуть, і для них є такі питання, які, от, е, як би скажімо так, да, ти вже знаєш це через свій досвід, да, але є люди, які ще не були в регресі, і от я хотіла тебе запитати, а, як ти взагалі е, вирішила а, прийти на сеанс регресу?
А, ну, дело началось еще, наверное, где-то год назад за се-, э, за сеанс, да. Я у тебя была на, э, сеансе регресса, э, в июне, да, прошлого года.
Ні-ні-ні, я думаю, що це був, е, мабуть, десь жовтень, так.
Октябрь. Октябрь был, вот, то есть это я начала созревать до этого регресса, наверное, где-то, ну, с июня, даже вот так вот с июня, может быть, мая, э, да, то есть мне понадобилось полгода для того, чтобы я искала, я искала наставников, вот, наставника, да, кто регрессолога, который может действительно провести меня, и чтобы у меня был определенный, э, закрылся тот результат, э, да, закрылся тот запрос, который, э, меня очень сильно интересовал.
Мгм.
И вот, э, я получала разного рода рекомендации, но меня люди вообще н-, люди не откликались, да, как я понимала, что, ну, не знаю, что там, что-то не то. И вот когда я, <laughs> я доверяю Вселенной, я знаю, что всему свое время, и я знала, я к этому была открыта, я была готова, м, и вот, э, однажды я почему-то меня наконец-то, э, сподвинула, э, написать об этом в Гугле, хотя до этого я тоже много раз делала в Гугле, и, возможно, что-то в Чехии, и мне, да, м, вот так вот в итоге, э, там, магическим способом <laughs> меня с тобой свели.
Мгм. Який був головний, мгм.
Я почему
Ага. Який був головний е, критерій для тебе, от, е, щоб ти е, прийшла, да, на сеанс до людини? Який був головний критерій?
Ну, из критериев меня интересовало, во-первых, отзывы, либо же рекомендации, потому что я легко иду по рекомендациям к человеку.
Мгм. Мгм.
М, ну, вот это, наверное, то, что, наверное, порекомендовали, но и важно было, чтобы у меня страничка откликнулась у человека.
Мгм. Мгм.
Вот это, то есть смыслы, э, которые пишет человек у себя в постах.
Мгм.
Що тебе зачепило конкретно е, на моїй сторінці, яку ти побачила? Що тобі відгукнулося?
Меня больше зацепило, <chuckles> э, ну вот, э, лично с тобой меня больше зацепило то, что как всё сложилось.
<laughs> Мгм.
А, в нашем с тобой случае, к я не знаю, можно так рассказывать или нет полностью, как Э, да, я нашла веб-сайт, где девушка делает, проводит эти сессии регрессии в Польше, а это плюс шесть-семь часов от меня.
Ну, можна, ну трошечки. Мгм.
И я понимала, что в крайнем случае я туда поеду, но как бы я ещё готова, да, вот, э, возможно, что-то здесь будет. Э, и через пару дней, ну, или как-то быстрее, а, она мне написала и сказала, что у неё есть, э, замечательная девушка, которую она может порекомендовать, потому что где-то в веб-сайте она увидела мою локацию, откуда я, э, заходила, э, в откуда я оставляла заявку через веб-сайт, и она увидела, где я нахожусь. И я понимала, что здесь я даже уже особо, наверное, на "Инстаграм" не смотрела, мне было важно, что вау, регрессолог здесь, и в офлайне это прям вот <chuckles> то, что надо.
Мгм. Мгм. А що ти знала взагалі от, е, м, про регресію, а, як е, перед тим, як от прийшла все ж таки до сеансу, да? Що, що ти взагалі знала про регрес?
Ну, я знала, что регресс- это погружение в прошлые жизни, и мне было интересно вот, э, попробовать.
Мгм.
Было очень интересно, как это посмотреть, э, что покажет моё подсознание, потому что я знала, что у меня творче ну, то есть, э, как креативность, да, она есть, но она не суперразвита, воображение, имею в виду. И поэтому я думала, мне будет сложно, а в итоге, ну, как бы я не могу сказать, что было легко видеть, да, эти картинки, то есть надо было очень сильно расслабиться для того
Ні, ні, типу, ми, ми туди дойдемо, ти от мені розкажи просто, що ти знала до того, як прийти в сеанс. Що ти знала взагалі про регрес? Чи знала ти щось?
Это просто погружение в прошлые жизни через угу.
Мгм.
техники.
Мгм. А от ти, коли йшла в регресію, що ти взагалі очікувала? От, е, які були очікування взагалі?
Что я увижу ответ на свой запрос.
Мгм. Мгм. А як ти уявляла собі взагалі от, е, регресію, да, от сам сеанс, як ти взагалі, яке було, було якесь уявлення до?
У меня не было очікувань. Я, когда иду на что-то новое, я стараюсь идти без ожиданий, потому что я люблю так удивляться, и поэтому
Ні, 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 не очікування, я кажу не про уявлення, а я кажу про, е, е, не про очікування, а про уявлення. Тобто, як ти уявляла собі сам сеанс, да, от що ти уявляла?
<unintelligible> Я не уявляю себе.
Не уявляла нічого, да? Просто йшла як? З довірою?
Я просто с открытой душой, с открытым сердцем шла в опыт, который моя душа очень хотела прожить в тот момент.
Мгм. Мгм. Е, що тобі, е, було, от, наприклад, перед сеансом, чи були якісь для тебе складності, наприклад?
Перед сеансом была, наверное, вот больше как, э, заполнить первый этап, да, вот первые, э, консультации, э, заполнить таблицу.
Да. Мгм.
Она вот так долго мне шла, но я понимала, что моё желание настолько сильнее, что я заполнила эту таблицу. Но я понимаю, что для многих людей это просто будет, например, отсев, как такое неисти истинное неистинное желание.
Звичайно, звичайно. Тобто для тебе, е, таким більш, е, м, е, як то кажуть, сходинкою до регресу трошки е, тяжкою була сама підготовка, да, до сеансу?
Ну да, да, я бы больше так, наверное, сказала. Это я
А що ти уявляла? Ти уявляла, що просто, а, прийдеш, просто скажеш, я хочу в сеанс, да, і просто зануришся, да? Тобто без підготовки.
Да, я ж говорю, нестандартный запрос был, не как для всех. Ну, ты знаешь.
Я тобі хочу сказати, що кожний запрос кожної людини, він взагалі, е, нестандартний, абсолютно нестандартний. Але а, одне, що поєднує взагалі всіх людей, які приходять, е, до сеансу, доходять до сеансу регресу, е, і коли дійсно отримують от результат, це вже з, з досвіду свого і своїх, скажімо так, клієнтів, тих, тих людей, які вже були, да, в сеансі, що потрібно вибирати той запит, який Від душі. Знаєш, не логікою, тому що коли подивитися зараз на той другий запит, який залишився, він е, від логіки, він від розуму, да, від, він, він такий е, земний, скажімо так, да, а той інший, він от саме від душі.
Да. Да, да, да.
І коли ти кажеш, що от зараз ти вже доросла до того другого запиту, і чому? Тому що ти, як кажуть, погладила свою душу, ти відповіла своїй душі а, на той запит, який от був а, такий глибокий. Да? Ага, а, добре. А що е, саме коли ти прийшла вже в сам сеанс, от в самому зануренні, а які ти відчувала, що ти відчувала взагалі, да? Тобто, я- які от від того, що ти побачила, від того, що ти е, там зрозуміла, да? М, Які відчуття взагалі от після сеансу?
М, ну, во-первых, после самого сеанса я отходила. Это такой важный момент, который я не ожидала, оно было.
Угу.
Э, я отходила, как будто бы я была сама не своя. Ам как будто бы, ну вот знаете, после тяжелого такого путешествия какого-то долгого ты приходишь, и тебе надо немножко полежать, там немножко побыть наедине с собой. Когда там едешь в путешествие, да, там, допустим, на машине, да неважно, на машине, на самолете, ты приезжаешь, и ты не можешь бежать куда-то, ты хочешь просто немножко так. И вот вот это вот немножко меня затянуло прям <chuckles> надолго, но у меня была возможность, да, я, в принципе, понимала, что я как бы могу дальше расслабиться, и я прям даже ещё и заснула. Я, наверно, заснула на два ч- я уже не помню на сколько, но я заснула, и, э, ну, я не могла особо даже разговаривать. Да, я говорила, но это было как будто бы так прям через силу. Вот, и я просто хотела побыть как наедине с собой.
Угу.
И на следующий день уже всё было хорошо, я уже как пришла в себя.
Угу. Угу. Тобто е, момент е, такого глибокого розслаблення, да, для тебе от, е, саме через сеанс тобі потрібно було час на відновлення, да, і це зайняло десь день, да?
Наверно. Да. Ну вот мы начали с тобой либо в девять, по-моему, да, ну, плюс-минус в девять, там где-то до часу, и и вот потом целый день, да, я приехала, особо так не могла говорить, пошла поспала, проснулась, особо тоже так не очень, и пошла снова спать.
Да, і ще... Угу. Угу.
И вот на следующий день, да, я прям уже то есть я спала, у меня ресурс в сне.
Що от на наступний день, да, які були відчуття взагалі після сеансу?
Я уже не помню. <chuckles> Э
Ну, от ти пам'ятаєш, що ти е, хотіла спати, да, а на наступний день от, як- який, який був стан такий?
Да, э, Ну, уже нормально, скажем так.
Нормальний, тобто, да, повернулася.
Ну, да.
Угу.
Да, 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 не было уже такого ничего там, м, <chuckles> чтобы оно так могло меня. Поэтому я, наверное, и не запомнила.
Добре. Чи отримала ти те, за чим ти йшла взагалі в сеанс?
Да, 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 я прям очень тебе благодарна. Э, это было прям вообще супер. Вот то, то, что я хотела узнать.
То коли е, відчула, як одразу ти відчула е, оце, як я кажу, поглажування душі, да, коли знайшла відповідь, да, на, на те, з чим ти йшла, на той запит, е, власне.
Мгм.
Е, Коли ти відчула саме оце таке, да, я отримала відповідь. Як одразу?
Да, сразу же после сеанса. Наверное, даже, может, и в сеансе, но я просто стараюсь об этом сильно не думать, потому что, э, ну, там показываются ж, да, картинки.
Сеанс. Мгм.
И, ну, наверное, вот даже больше класс завершилась. И, м, я не буду спойлерить консультацию, но, наверное, вот в конце, э, очень даже вот такой в конце консультации, в конце регрессии.
Е, Що ти маєш на увазі в кінці консультації?
Э, в конце, э, регрессии.
Коли після регресії ми з тобою ще говорили, так? Ти маєш на увазі?
Не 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 не, я имею в виду, вот когда уже завершались, перед тем перед тем, как выходить, да, снова чувствовать свое тело, я имею в виду вот этот, я так понимаю, его лучше не рассказывать, спойлерить.
Що? Це виход із е, се- сеансу. Угу.
Да, вот перед тем, как выход делать, было определенный момент, который я прям почувствовала: "О, всё, типа, мне всё понятно, я всё решила, классно".
Угу. Угу.
М, ну, по подытоживание, когда вот такое было. Ты поняла, о чём я говорю.
Угу. Да, да. І ми з тобою вчора говорили, е, скажімо так, да, домовлялися про е, сьогоднішню все ж таки а, зустріч. Я знаю, що ти також дуже активна людина і навчання, і все. Я тобі дуже дякую за те, що ти виділила час на те, щоб ми сьогодні зустрілися. І вчора ми так коротесенько з тобою по-, м, переписалися і е, щодо змін, да? І е, ти сказала, да, власне, нічого так глобально і не сталося. Да? Коли почали трошечки розбиратися, ем, то виявляється, що таки сталися, да, зміни, і а, вони, якщо подивитися на масштаб от зараз і якби до сеансу і е, на той масштаб змін, який зараз, як ти вважаєш, наскільки а, зміни все ж таки відбулись? Ми не будемо говорити про що це, тому що це особисте.
Э Да-да-да. Я <chuckles> я думаю, это людей, которые будут смотреть это видео: "Капец, что ж там такое интерес
Е, да. <laughs> Що ж там таке, да? <laughs> Ну, це, власне, якщо Аня захоче, да, то особисті речі.
Вопрос. Там, э, было <sighs> Зміни були, були, но они были, скажем так, как это я ощущаю, да, если бы они, они были, ну, то есть они и до этого, да, если было вот так, то сейчас зміни стали вот так, то есть они как кратными э, стали.
Угу. Угу.
М, Вот, это если так в целом.
Ну, е, в тому то, от в тому то і великий, я би сказала, глобальний плюс регресії — це те, що зміни відбуваються настільки, не, скажімо так, лояльно і м'яко, що людина навіть не помічає цього, да? Але вона помічає тоді, наприклад, коли вона звертає увагу. Е, Я часто дуже прошу клієнтів, щоб вони записали відео, таке коротесеньке, малесеньке, з запитом саме перед сеансом. І от зараз, да, і коли людина дивиться на себе перед сеансом, да, і потім на протязі, от хай там місяць, буває таке, що навіть за два-три дні просто змінюється обличчя, да, змінюється погляд у людини, тобто наче відкривається, от душа відкривається, да, роз, розм'якчаються якісь м'язи, да, і це одразу помітно. Я знаю, про що я говорю, тому що моя особиста регресія – це е, сама перша регресія, і відео до і після, е, мабуть, через день чи через два, це просто глобальна різниця, це просто глобальніша різниця навіть от просто на обличчі, да, а потім зміни, які запустилися, це вже окрема історія. І коли людина дивиться от на себе зараз, аналізує, да, що було до, а потім через час, якийсь там місяць, два, три, взагалі регресія вбудовується протягом, так от, м'яко, лояльно, до півроку. Інколи буває, і ще й вона, я би сказала, вона не просто вбудовує, вона працює, да, на людину, тобто оці зміни, оці внутрішнє бачення, внутрішні висновки, саме головне, да, що людина робить, да, отримує відповіді і ще й додатково робить висновки.
Мгм.
Вони вбудовуються в життя людини до півроку, це мінімально. Моя регресія особиста працює на мене до сих пір, вже три роки. Сама перша. Я вважаю її настільки міцною, настільки а, дійсно такою трансформаційною, що от вона навіть зараз, от уже три роки пройшло, да, від моєї власної регресії, вона навіть зараз на мене працює. Я так, я так е, це відчуваю. І я там знаходжу свої підказки, я там, я її найбільше пам'ятаю. А, да, і висновки, які там зроблені, і це були такі ключові моменти, да, от якісь такі ключові моменти, які навіть зараз для мене а, про, проходять, як кажуть, ниткою, да, по життю. І я роблю для, для себе свої висновки. А, от як ти вважаєш, е, Чи було гарним рішенням, Ань, іти все ж таки в сеанс?
Конечно, сто процентов. Э, <chuckles> это вообще даже без, э, сомнений, сто процентов это нужно каждому прожить.
Без сумніву. Угу.
Но я считаю, тем,
Як? Угу. Ти людина, скажімо так, не просто людина, не просто з вулиці. Я на той час, от я скажу про себе трошечки, я коли прийшла в регресію, я взагалі не знала, що таке регресія. Я взагалі не знала, що таке взагалі існує. Вообще, як то кажуть, ні сном, ні духом. Да? І я просто йшла з глобальнішою довірою. Я казала, все, я не, не шукала більше ніяких інших методів. На той час в мене і часу не було на те, щоб шукати. Да? Чомусь от інтуїтивно я довірилась регресії. От ти людина, яка, скажімо так, коли йшла в сеанс регресії, вже не була новачком, скажімо так, в цьому напрямку, в духовному напрямку, да? В якомусь такому, більш такому широкому, да, напрямку, ніж інші люди бачать, да, більш широким поглядом. Як ти вважаєш, чи змогла би ти знайти відповідь на свій запит якимсь іншим методом, ніж регрес?
Ну, уже да, уже я знаю, но это больше из-за того, что я ченнеле э, ченнелингом начала заниматься, и, э, но я знаю, что это тяжелее, а, да, то есть мне пришла информация, что я могу там это сделать, это будет тяжелее, но, ам я не пробовала, <chuckles> я не пробовала.
Мгм.
А, можно доверять интуиции, э, но да, тут уже зависит, наверно, больше от человека. То есть просто банально человеку, наверное, нет. Э, ну, то есть, э, реально узнать, что там происходило, да, в предыдущих жизнях, либо у тебя там, пока ты была в утробе, с помощью только гипноза, да, вот регресса, ну, потому что гипноз, регресс- это ж по факту одно и то же, правильно?
Мгм.
М, или нет? Я я просто точно не знаю, но гипноз, он просто немножко на другое направлен, а регресс, э, он более такой с гипнотическими техниками идёт. Ну и
Ну, ми сьогодні не будемо говорити, да, це дуже широка тема е, розрізнення, скажімо так, регресу і гіпнозу, це, можливо, якесь інше відео буде. Я тобі хочу сказати, чи можливо знайти стільки от е, висновків, роздивитися так глобально свій запит, і щоб вийти, і щоб вийти за чотири години з відчуттям «я отримала свою відповідь і я більше не хочу», да, тобто в мене немає більше питань до цього запиту, чи от виходячи з свого досвіду, от який тебе зараз, чи, як ти вважаєш, чи є метод, який би так, скажімо так, допоміг?
Глобальный. Не не не, такого
чотири години, стільки висновків і таке глобальне полегшення.
Не, я думаю, нет. Ну, <chuckles> с этим, наверно, может, э, Тем, кому, может, интересно в их жизни, которая вот сейчас происходит, возможно, им вот как больше к тебе надо обращаться как к психологу. Но когда тебя интересует какая-то там детство, внутриутробный период, либо прошлая жизнь, то нет. <chuckles>
Ні, я от давай я кажу конкретно про я тобі скажу одразу так, якби людина не йшла в занурення сама, я не знаю, там ченелінг, е, медитація і таке інше, все одно е, розум, логіка, вона буде втручатися, розумієш? І тільки тоді, коли ти йдеш в сеанс регресу, коли є інша сторона людини, і питання, які в тебе не звучать в голові, да? Е, коли я задаю питання, яке не звучить в тебе в голові, у тебе працює по-іншому підсвідомість, тобто вона одразу, як то кажуть, знаєш, робить такий м, <laughs> цікавий момент, тобто, а що, а, а отак от, да, можна, а що отут, от, отут от могло щось так от інакше, да, бути. І одразу будується інша відповідь. Тобто нелогічні питання, це, це, скажімо так, нелогічні відповіді, а нелогічні відповіді – це, звичайно, що інший погляд, інша сторона, інші висновки, інше бачення ситуації. Да. Чому і кажуть, що, наприклад, і психолог, він не може розібратися. Я вважаю так, що навіть сам психолог, який би не був продвинутий, він в своїй особистій ситуації, якщо десь, да, трапляється якась ситуація, все ж таки краще звернутися до іншої людини і подивитися погляд збоку, да, тобто, щоб отримати якесь запитання, отримати погляд збоку.
Да, да.
Тому, звичайно, да, є якісь такі, скажімо так, неглибокі питання, да, але є такі глибокі питання, які от іменно, да, тільки в регресії. От я кажу особисто і через свій досвід, да, коли йдеш в регрес, скажімо так, я точно знала, що перший сеанс, який я йшла свій, перше занурення, яке я йшла, я точно знала, що ніхто зовні мені не дасть відповідь.
Мгм.
Я точно знала, що відповідь тільки у мене всередині, да, і мені потрібна допомога, мені потрібна людина, яка би допомогла мені знайти ці відповіді, яка би задала правильні питання, і щоб я знайшла відповіді, тому що інакшим способом я би не вирішила. Тобто тільки так, внутрішньо.
Да.
Так, у нас три хвилинки.
Да.
А як ти відчуваєш, чи хотіла би ти іще сходити в регрес? Чи є запит, який от... А...
Ну да, скажем так, я сейчас чувствую, что я, например, дозреваю до одного, э, запроса, да, э, пока я его из-за того, что я прохожу параллельное обучение, там, да, квантовому коучингу, а плюс астрология, да, отвечает на мои многие вопросы, она закрывает, и пока моя curiosity, да, это любознательность, она сейчас закрывается, да, вот другими какими-то.
Мгм.
Но тот запрос, он пока вот, э, созревает, дозревает, да, и я сейчас исследую мозг на, ам, можно, в принципе, не, нельзя идти в, в прошлой жизни, скорее всего, да, с помощью такого, но с бессознательным можно общаться, можно как бы многое и отсюда, э, тоже, м, почерпнуть, да, вот этой вот, э, ответов, которые тебя интересуют.
Мгм. Мгм.
И вот пока я <chuckles> почерпываю ответы, э, с помощью своего там бессознательного, сознательного, натальной карты и ченнелинга и всего такого. Вот.
Як ти, як ти вважаєш, чи можливо от взагалі в регресію ходити, як кажуть, як магазин по хліб? Та, тобто от просто...
Нет, нет, туда надо прям целенаправленно. Ну, банально, вот если ты придешь как в магазин за хлебом, а, ты не ответишь на эти все вопросы, которые в консультации.
Мгм.
Подготовке.
Добре. А, щось я ще хотіла, такий головний був, таке головне було питання. <laughs> Можливо, ти хочеш щось сказати? <laughs>
А, не, я вообще просто всем хочу порекомендовать этот классный опыт с Ниной. Я прям рекомендую, а, такие классные, э, реально Нина вот классный проводник, действительно проведет даже такую вот душу, которая уже осведомленная, да, все равно, а, покажет что-то новое. И здесь, э, очень важно то, что Нина владеет не только навыками, да, регрессии, но также и другими вспомогательными инструментами. Поэтому, Ниночка, моя, э, просто рекомендация, к тебе снова скоро обращусь за регрессией, так что жди. <chuckles>
Благодарю. Е, до